Громада знаходиться на колишній українській оборонній лінії. Харківська область має 7 фортець, одна з них знаходиться в нашому місті. Це є така цікавинка, яка може бути інтересна для туристів. Ми там до війни проводили достатньо потужні етнофестивалі, вони збирали багато людей, і це є наша туристична особливість. В нашій громаді символом єдності стали останні наші партнерські угоди, домовленості в рамках проекту «Пліч-опліч». Ми маємо наміри підписати такі меморандуми з трьома громадами – це Чортків, Боярка і Звягель. Те, що ми достатньо все ж таки знаходимося в різних регіонах країни, кожен має свій унікальний досвід, і виходить так, що ми можемо бути корисні одне одному, не дивлячись на те, що ми є в цьому проєкті громадою «Форпост», яка передбачувана є реципієнтом, але виявився, що ми так само маємо свій унікальний досвід, який може бути корисний і для наших громад, які підтримують нас.